У селі Зелена урочисто вшанували пам'ять учасника українського національно-визвольного руху, члена ОУН, воїна УПА, політв'язня, колишнього голову Всеукраїнського братства ОУН-УПА Михайла Зеленчука на псевдо «Деркач». На могилі повстанця відслужили поминальну панахиду.
Ми з вами сьогодні тут зібралися на спільну молитву за душу спочилого слуги Божого Михайла. Але молячись за його безсмертну душу, ми у сьогоднішній день через нашу спільну молитву і це зібрання ми випрошуємо у Бога ласки, благословення, миру і спокою для нашої держави. Тому що кожна така подія, як сьогодні, і кожна свята служба Божа, вони мають нас змінювати, і ми маємо також щось робити для того, щоб наша держава могла розвиватися і розквітати.
Народився майбутній патріот двадцять сьомого вересня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року у селі Зелена. Не міг змиритися зі цькуваннями рідної землі і двадцятилітнім парубком Михайло прийшов у повстанський рух. Земляки згадують його як сильного і незламного українця.
Оця свята земля народжувала героїв. І славну сторінку серед них писали Лука Гринішак, Довбуш, Анна Попович, Ружа, Іван Цапей, Мороз, родина Борисюків, родина Осташуків і він, Михайло Зеленчук, Деркач. Був бунчужний служби Ес Бе куреня Бескид. На дев'ятнадцяте січня дві тисячі тринадцятого року на вісімдесят восьмому році життя відійшов у вічність. Був засуджений до розстрілу. Кару замінено на двадцять п'ять років каторги. Молоді роки синьоокого гуцула проходили по тюрмах. Оці чарівні зеленські присілки Фентералі, Черник, Максимець освятили його душу.
Михайло Зеленчук – хорунжий УПА. Зиму тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього – тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого років перебував у одній криївці з командиром воєнної округи Говерла Миколою Твердохлібом на псевдо «Грім». А у травні тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року його схопили працівники ен ка ве ес. Був засуджений до розстрілу, але покарання замінили на двадцятип'ятирічне тюремне ув'язнення. Далі понад шістнадцять років тюрем і концтаборів. Пригадав низку спогадів визвольної боротьби голова Всеукраїнського братства ОУН-УПА Богдан Борович.
Так Бог дав, що на чесного Христа народився Михайло Зеленчук.
Моральний, відповідальний чоловік, який пройшов важке життя, боївки, Сибіру і всього важкого побудові нашої української держави. Слід сказати, що він закінчив чотири гімназії, а вже як потрапив до Сибіру, то він там завершував школу вчитись у тюрмі і набрав досить високого рівня. Тут було сказано про те, що він був Ес Бе УПА. І якраз тут, у наших лісах, пропало одинадцять наших бійців, які треба було вияснити, що хто їх здає. Причому тоді, коли вони йдуть вночі до своєї домівки чи по харчі і пропадають. І Зеленчука було настільки високе розуміння своєї відповідальності, як цю справу довести до належності, він слідкував цілими ночами, дивився, хто виходить і хто потім, коли появляється боївка. І раптом він зрозумів, що, як правило, виходить з одної хати жіночка і біжить до комірки. Побіжить через якийсь час, приїжджають стрибки. Не стрибки, а московські опришки. І він почав усвідомити, що це щось з цією людиною зв'язано.
Вшанувати пам'ять українського повстанця на його могилі зібрались односельці, рідні, місцева молодь, керівництво громади, священнослужителі, ветерани УПА та небайдужі люди. Михайло Зеленчук є прикладом незламності та боротьби за незалежність. Його хоробрість, відданість рідній землі надихає молоде покоління, каже сільський голова Пасічнянської громади Андрій Гунда.
А також січових стрільців. Тому що немає жодної родини у нас в нашій територіальній громаді, сусід, родич, який би не був у ОУН-УПА або українських січових стрільцях. Так само, як сьогодні, немає в нас жодної родини, де б не було сусіда, тата чи брата, який би не брав участь у російсько-українській війні. Ми хочемо від-, започаткувати з наступного року в наших навчальних закладах добровільні факультативи «Історія рідного краю», де будемо запрошувати діячів, родичів, представників ОУН-УПА, які щоб розказали з перших вуст ті події, які відбувалися тоді, тому що історія має здатність повторюватися, вона циклічно повторюється, і все, що, все нове, це колись забуло, забути старе.
Ми повинні пам'ятати про всіх наших героїв, бо якщо ми забудемо про них, пропаде український народ, адже немає народу без історії. Віримо, що найближчим часом ми будемо святкувати перемогу.
Як і кілька десятків років тому, сьогодні українці повстали проти звірства і хамства Дикої Орди та виборюють свою свободу. Захисники і захисниці очищають рідну землю від окупанта, українці вкотре показали світові мужність, героїзм та відвагу.
Сьогодні наш народ повстав проти звіра і великий супротив йому створює. Я хочу підкреслити, що тільки українці ризикнули збройно воювати проти Дикої Орди, маючи набагато меншу чисельність і набагато менше озброєння. Сьогодні справді у наших воїнів Збройних сил України проявився отой повстанський дух, завібрував справді отой повстанський нерв, який проявився справді у несподіваному для всіх такому нечуваному героїзмі у війні проти Московії. Сьогодні відходить, на превеликий жаль, у безсмертя покоління УПА і сходить зоря Збройних сил України. Але на стику наших ножів знову той самий ворог, що і вісімдесят років тому. Він нищить нас. І сьогодні ми не випадково тут зібралися на цій святій надвірнянській, политій святою кров'ю українців землі. Ми сьогодні повертаємося до покоління Української повстанської армії. Феноменальне, унікальне покоління. Я навіть не знаю в історії, чи яке ще можна назвати покоління, яке міряло своє життя своїми принципами і ідеалами, а не власною кишенею. Покоління, яке виховувалося, росло, боролось на українській національній ідеї.